Ви теж задаєтеся питанням, що відбувається з сучасною маскулінністю і чому так важко знайти нормальних, адекватних чоловіків? Складається враження, що чоловіки здебільшого розділилися між двома полюсами. На першому це ось ця альфа-позиція: жорсткість або жорстокість, зверхність, знецінення жінок, сила через домінування без всякої відповідальності. А другий полюс – це ось ті мамкини черешеньки, інфантільність, знову ж таки безвідповідальність, невміння приймати рішення, брати на себе рішення і намагання постійно бути під чиєюсь опікою. Раніше все було більш-менш зрозуміло, що чоловік має бути рятівником, рятувальником, він має бути годувальником в родині, не має показувати почуттів, завжди тримати все під контролем. Але світ змінився, ролі змінилися. І ця модель більше не працює. А нової ми ще не вибудували. Ще наші внутрішні налаштування, вони так і залишились. Тому чоловіки і розділені між цими двома полюсами, між цими двома крайнощами, які підживлюються їхніми страхами. Ця токсична маскулінність, одна крайність, це ж теж не про силу, а про страх втратити своє крихке его, про страх втратити свою цінність і потребу доказувати її через якусь грубу силу. А другий полюс з інфантільністю, з невмінням брати на себе відповідальність, з невмінням приймати рішення. І це теж страх того, що тебе не побачать, що тебе змусять брати на себе відповідальність, змусять приймати рішення. Теж страх. А ви спитаєте, що ж таке зріла доросла маскулінність? Це здатність тримати напругу, а не заливати її на когось. Це сила приймати рішення і нести за них відповідальність. Це вміння розуміти свої емоції, контролювати їх. Це межі без агресії. Це турбота без контролю. Це гідність без зверхності. Звісно, така маскулінність, вона потребує більше внутрішньої роботи, вона не просувається соціальними мережами, вона не кричить про себе. Але я впевнений, що саме така маскулінність, за неї майбутнє. І тут треба зробити дисклеймер, що я говорю про маскулінність і про суспільство чоловіків в мирний, умовно мирний час. Коли йде війна, то є один головний маркер маскулінності – це бути захисником, це рятувати свою державу від агресії.
І я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони це роблять і що вони дають змогу, і вони захищають не тільки Україну, а й всю Європу. Але окрім ролі воїна і захисника, навіть в військовий час, я думаю, є інші рольові моделі, які чоловіки можуть виконувати. Якщо хочете про це поговорити, оставте коментарі, і я зніму ще відео на цю тему.